Вітаю учнів першого класу на уроці математики. Наш урок ми присвячуємо задачам. Вже закінчилась перерва і дзвенить для всіх дзвінок. Всі зібралися у класі. Починаємо урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, ручку, олівці. Все готове? Молодці! На попередньому уроці ви познайомилися із задачами на знаходження невідомого зменшуваного або від'ємника. Ми встановили, що задачі на знаходження різниці невідомого від'ємника і невідомого зменшуваного – це трійка взаємообернених задач. Сьогодні на уроці ми продовжимо працювати над задачами. Спробуйте визначити, над якими питаннями вам ще слід попрацювати. А починаємо наш урок з математичної гри «Поливаємо квіти». Ви пам'ятаєте, правильно знайдете значення суми або різниці, і квіти розквітнуть. Отже, до п'ятдесяти додати чотири. Це п'ятдесят чотири. Від п'ятдесяти чотирьох відняти чотири. Отримаємо п'ятдесят. шістдесят плюс п'ять. шістдесят п'ять. До сорока додати три. сорок три. Від дев'яноста семи відняти сім. дев'яносто. вісімдесят п'ять плюс чотири. вісімдесят дев'ять. Від п'ятдесяти семи відняти п'ять. п'ятдесят два. дев'яносто чотири збільшити на три. дев'яносто сім. Сума чисел сімдесят чотири і два. сімдесят шість. двадцять дев'ять зменшимо на дев'ять. двадцять. Чудова робота. Приготуйте свої зошити або аркуші в клітиночку. Пам'ятаймо правила посадки під час письма. Правильно тримайте ручку та олівець і покладіть навскоси зошит. Ми починаємо працювати. Ми напишемо каліграфічно число, що буде відповіддю на таке математичне твердження. Знайдіть суму чисел вісімдесят п'ять і чотири. Впевнена, що ви знайшли значення суми. Це число вісімдесят дев'ять. Тому відступіть від попередньої роботи чотири клітиночки. Запишіть дату нашого уроку двадцять п'яте травня.
Класна робота. Ми запишемо число вісімдесят дев'ять. Пригадуємо, що це за число. Так, це двоцифрове число записується за допомогою двох цифр вісім і дев'ять. Назвіть число, що буде попереднім. Це число вісімдесят вісім, а наступним буде число дев'яносто. В числі вісімдесят дев'ять вісім десятків і дев'ять одиниць. Ми записуємо рядочок числа вісімдесят дев'ять, пропускаючи між числами одну клітиночку. Не забудьте оцінити свою роботу. Ви пам'ятаєте, що ви можете скористатися смайликом, який посміхається, або знаком оклику, якщо ви задоволені своєю роботою. Або намалюйте смайлика, який плаче, і знак питання, якщо вам не вдалося написати каліграфічно число вісімдесят дев'ять. А ми рухаємося далі. Розгляньте геометричні фігури. Давайте пригадаємо, як вони називаються. Це все лінії. Якого кольору пряма лінія? Так, вона синього кольору. Якого кольору ламана лінія? Вона зеленого кольору. А червона лінія – це крива лінія. Що ви можете пригадати про пряму лінію? Пряма лінія не має ні початку, ні кінця. Пряму лінію можна продовжити і ліворуч, і праворуч. Пряму лінію ми можемо провести через дві точки або багато прямих ліній через одну точку. Пригадаймо, що ви знаєте про ламану лінію. Ламана лінія теж не має ні початку, ні кінця, але вона складається з відрізків. Правильно. А пригадайте, які бувають ламані лінії. Ламані лінії бувають замкнені або незамкнені. Що ви можете сказати про криві лінії? Криві лінії теж мають можливість продовження ліворуч і праворуч, але вони не складаються із відрізків і вони не є прямими, а ось можуть бути замкненими або незамкненими. Молодці! Пригадаймо, які арифметичні дії ви знаєте.
Як називаються числа при додаванні? Як знайти невідомий доданок? Як називаються числа при відніманні? Як знайти невідоме зменшуване? Як знайти невідомий від'ємник? За короткими записами, що ви бачите, складіть задачі. Розглянемо варіант А. Виростив п'ятнадцять квітів, подарував п'ять квітів, залишилось невідомо квітів. На підставі цієї, цього короткого запису можна скласти задачу, що Миколка виростив п'ятнадцять квітів. п'ять квітів він подарував Марійці. Скільки квітів залишилося у Миколки? Як розв'язати цю задачу? Це задача на знаходження різниці, адже подарував значить віддав. Тож математичним виразом буде математична рівність від п'ятнадцяти відняти п'ять дорівнює десяти. Розглянемо другу задачу. Виростив п'ятнадцять квітів, подарував невідомо, залишилося десять квітів. Миколка виростив п'ятнадцять квітів. Після того, як він подарував Марійці декілька квітів, у нього залишилося десять квітів. Скільки ж квітів подарував Миколка? Ми бачимо, що шукане число, яке було в першій задачі, змінилося числовим даним десять. А числове дане до слова «подарував» змінилося на знаком питання, стало шуканим числом. Що ми бачимо? Виростив – це числове дане зменшуване, подарував – невідомий від'ємник, залишилося десять квітів – це різниця. Отже, це задача на знаходження від'ємника. Числовими даними буде п'ятнадцять, десять і невідоме число. Це перша обернена задача до нашої прямої задачі. А як можна змінити задачу так, щоб була друга обернена задача, тобто на знаходження зменшуваного? Нам потрібно поставити питання так, щоб невідомим стало слово «виростив».
Миколка виростив квіти. Після того, як він подарував п'ять квітів, у нього залишилося десять квітів. Тож скільки квітів виростив Миколка? Саме маючи числові дані п'ять і десять, ми можемо дізнатися, скільки квітів було спочатку у Миколи. Ми до десяти додамо п'ять, і це буде друга обернена задача. Тож давайте з вами запишемо другу задачу, яку ми з вами склали і розв'язали у зошит. Записуємо слово «задача» і пам'ятаємо, що опорними словами нашої задачі є слова «виростив», «подарував», «залишилося». Отже, перше опорне слово «виростив». Яку кількість квітів виростив Миколка? п'ятнадцять квітів. Наступне опорне слово «подарував». Ми записали це слово. Знайдемо числове дане до цього слова. Числового даного немає, отже, це число буде невідомим. Ще опорне слово є «залишилося». Яке числове дане належить цьому слову? десять квітів. Ми з вами склали короткий запис задачі. Погляньте на екран, пригадаймо, як ми створюємо схему задачі. У нас є числове дане п'ятнадцять квітів. Це кількість квітів, які виростив Миколка. Це всі квіти. Частинку квітів він подарував, а залишилося у нього десять. Як знайти невідомий від'ємник? Ми пам'ятаємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Зменшуваним буде число п'ятнадцять, від'ємником число десять. Отже, записали, дорівнює п'яти. Отже, невідомий компонент – це п'ять квітів. Чи знайшли ми відповідь на питання, скільки квітів подарував Миколка? Звісно, ми запишемо слово «відповідь» і п'ять квітів.
Нагадую, що під час уроку ви можете скористатися паузою і працювати у зручному темпі, адже після завершення роботи ви маєте право повернутися на наш урок. Ми рухаємось далі. Отже, це була наша перша обернена задача. Спробуємо скласти ще одну обернену з таким запитанням. Скільки квітів виростив Миколка? Пам'ятаєте? Отже, Миколка виростив квіти. Після того, як він подарував Марійці п'ять квітів, у нього залишилося десять квітів. Скільки квітів виростив Миколка? Ми записали слово «задача» і запишемо опорні слова. У нас є слово «виростив», але числового даного біля цього слова немає. Ми ставимо знак питання. Наступне опорне слово «подарував». І ми бачимо числове дане п'ять квітів. Наступне опорне слово залишилося. І для цього слова опорного є числове дане десять квітів. Отже, щоб створити схему задачі, ми креслимо відрізочок, це всі квіти, які він виростив. Але скільки їх, ми не знаємо. Частинку цих квітів п'ять він подарував. А ось ця частинка десять, це залишилося. Як знайти, скільки ж квітів було спочатку? Щоб знайти зменшуване, нам потрібно до різниці додати від'ємник. Отже, ми записуємо математичну рівність. До десяти додати п'ять і отримаємо п'ятнадцять квітів. Чи знайшли ми відповідь на питання, скільки квітів виростив Миколка? Ну, звичайно, знайшли. Отже, ми пишемо слово «відповідь» і у відповіді записуємо п'ятнадцять квітів. Ми продовжуємо наш урок, а наразі фізкульт-хвилинка.
Ми продовжуємо наш урок. Прочитаємо задачу. Після того, як Богдан з'їв цукерки, у вазі залишилося вісім цукерок. Скільки цукерок було у вазі? Чи ви зрозуміли зміст задачі? То оберіть схему до даної задачі. Це буде схема під буквою Б. Ця схема показує, що Богдан з'їв дві цукерки і залишилося вісім цукерок. Щоб дізнатися, скільки було цукерок у вазі спочатку, потрібно цифру два і вісім об'єднати, тобто знайти невідоме зменшуване. Розв'яжемо цю задачу усно. Щоб знайти, скільки цукерок було у вазі, потрібно до двох додати вісім. І ми отримуємо число десять. Отже, скільки цукерок було у вазі? десять цукерок. Прослухайте тексти інших двох задач. Яка із них буде обернена до першої задачі? Отже, слухайте задачу з таким змістом. У вазі було десять цукерок, із них вісім ірисок, а решта карамельки. Скільки було карамельок? Наступна задача. У вазі було десять цукерок. Після того, як Богдан з'їв кілька цукерок, у вазі залишилося вісім цукерок. Скільки цукерок з'їв Богдан? Скористалися паузою? Подумали? То яку задачу ви обрали, номер два чи номер три?
Це буде задача під номером три. Чому саме ця задача буде оберненою? В задачах розповідається про цукерки правильно, але у прямій задачі не конкретизуються цукерки, іриски або карамельки. У нас розказані дії, що робив Богдан із цукерками. Він їх з'їв, цукерки залишилися і цукерки були. Отже, в другій задачі не підтверджується зміст першої задачі. А ось в третій задачі ми бачимо, що невідоме шукане число було, стало відомим. Це стало числове дане десять цукерок. В першій задачі ми знали, що Богдан з'їв дві цукерки, а в другій задачі це числове дане стало шуканим числом. А кількість цукерок, що залишилася у вазі, не змінилася – вісім цукерок. Саме третя задача і буде оберненою до першої. В обернених задачах, запам'ятайте, описаний один і той же сюжет. Доповніть запитання задачі. Доберіть до задачі схему. Розв'яжемо цю задачу усно. Отже, читаємо зміст задачі. Біля мурашника поралися дванадцять мурашок. Коли кілька з них сховалися в мурашник, залишилося десять мурашок. Яке питання ми можемо поставити до цієї умови задачі? Ми не знаємо, скільки заховалося, тож так і запитаємо, скільки мурашок сховалися в мурашник. Розгляньте уважні схеми. А з рожевим відрізком, Б із зеленим відрізком. Скористайтесь паузою і подумайте, яка схема відповідає нашій задачі. Ви повернулися, отже маєте відповідь. Обидві схеми показують загальну кількість мурашок – дванадцять. В другій, в першій задачі, в першій схемі ми бачимо десять мурашок, що залишилося, і маленька частинка, яка сховалася. У відрізку зеленого кольору ми бачимо, що дві частинки, коротка маленька частинка із числовим даним два і велика частинка із знаком запитання.
То зрозуміло, що нашій схемі відповідає схема під літерою А. Щоб знайти, скільки заховалося, ми скористаємося правилом. Заховалися – це значить віднялися, це невідомий від'ємник. А щоб знайти невідомий від'ємник, ми від, різни... від зменшуваного, це число дванадцять, ми віднімемо різницю десять і отримаємо дві мурашки. Тож, скільки мурашок сховалися в мурашник? Дві мурашки. Правильно. Складаємо задачу про мурашок за іншою схемою. Ми бачимо загальну кількість дванадцять, ми бачимо маленьку частинку два і велику невідому частину. Отже, ми знаємо, що в мурашнику було, біля мурашника поралося дванадцять мурашок. Дві мурашки сховалися. То скільки залишилося? Щоб знайти, скільки залишилося, нам потрібно від дванадцяти відняти два. Отримаємо десять мурашок. Чи знайшли ми відповідь на питання, скільки мурашок залишилося? Звісно, знайшли. Отже, пишемо відповідь десять мурашок. Молодці! Скористайтеся паузою і перевірте, чи є правильними результати. Якщо ви побачите помилку, зробіть так, як показано на зразочку. Перекресліть неправильну цифру діагональною рискою і поруч напишіть правильну відповідь. Натисніть паузу, попрацюйте самостійно. Якщо ви вже виконали завдання і повернулися на урок, давайте перевіримо. Від тридцяти відняти шість буде тридцять. І це правильно. До сорока п'яти додати чотири буде сорок дев'ять. Це буде правильна відповідь. вісімдесят два зменшити на тридцять буде п'ятдесят два. І це правильно. До п'ятдесяти п'яти додати десять. Ми отримаємо шістдесят п'ять. Це буде правильна відповідь. Від тридцяти чотирьох відняти один буде тридцять три. І це правильно. Ми завершуємо наш урок. Давайте підведемо підсумки. Що важливе для себе ви повторили на уроці? Що ви закріпили? Які вміння покращили?
Чудово! Тому пропоную розкрити листочки і продовжити думку, яка з'явиться на екрані. Якщо ви відкриваєте зелений листочок, сьогодні на уроці ви чомусь навчилися, продовжіть цю думку. Якщо ви обрали червоний листочок, на уроці я запам'ятав. Помаранчевий найкраще мені вдалося. Фіолетовий найбільше мені сподобалось. Синій листочок пропонує продовжити таку думку. Урок завершую з настроєм. А жовтий листочок говорить про те, які виникали у вас труднощі. Я вдячна вам за вашу роботу на уроці і чекаю з нетерпінням нашої наступної зустрічі. Хай вам щастить!